Та обикновенно, як, ну, взяв і пішов, ну, як би сказати. Ну, в першу чергу, це, представте, от перебороть себе, да, я боявся також, всі обичні нормальні люди бояться. Ну, але, е, якщо б я, наприклад, даже, не дай Бог, не вижив би, да? Е, може б мої дальні якісь родичі, там племянниця б знала, що мій дядь, дядько пішов воювати за мене. Вона маленька ще була. А в даний момент в мене в подальшому, дай Бог, будуть діти, і вони скажуть: папа, а де ти був? А я скажу, там і там, сина, я був, або дочка. Задача наша була тримати оборону, відбивати атаки. сьомого нуль сьомого двадцять другого року ми дуже получили, дуже конкретно, були втрати. Ну і, як би сказати, росіяни теж також получили. Вони отримали нашими, як би сказати, топорами, нашою артилерією, точечними ударами, вони отримали дванадцять танків мінус. тридцятого серпня я отримав поранення, тобто це майже два рази на день народження, як би сказати. Мої хлопці встигли вибігти, а я почув вихід, і міни по нам працювали сто двадцятого калібра, і танк працював, і С П Г працювало, і над нами висіла птичка, це дрон висів, коригував. Ну, прямою наводкою били, прямо точно. Якби, ну, так вийшло, що я, я вирішив за такі долі секунди, мілі-мілі секунди, я вирішив, що мені треба назад швидко в, в окоп. І я згрупувався як черепашка. Я скрився такого повністю, тобто мене не видно було, я зрівнявся повністю з землею. Ну, хлопці сказали, що ми в шоці, ми не знаємо, як ти вижив, що сам свій турнікет поставив. Я Україну бачу цвітучою і дуже з гарними людьми. Віра в людей наших, то зачем ми тоді і воювали?